Etsy просування. Дешева ціна чи постійні акції. Запитання-відповідь. Запитання від майстрині. Краще ставити на постійну основу нижчу ціну чи постійно запускати знижки. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Ділюсь своїм досвідом, досвідом своїх клієнтів, а ви в коментарях напишіть, як у вас саме зараз. І заодно будемо досліджувати з вами, що там у нас зараз по Etsy видачі. Я вже переглядала. І ось що цікавого. Друзі, у мене по цифровим товарам, по дешевим цифровим товарам спрацьовує найкраще максимальна акція на місяць, на всю довжину, і вона працює добре і на початку, і всередині, і в кінці. Є добрі всплески і на початку, і всередині, і в кінці цієї акції. Якщо я по дешевим цифровим товарам свого Etsy магазину запускаю акцію на 3 дні, на 5 днів або на 7 днів, Etsy пошуковик бачить тільки тоді, коли акція закінчується. В останній день акції в мене є сплеск, а останні дні начебто пошуковики ні цієї акції, ні Etsy магазина не бачать. Що запитувала у своїх клієнтів на консультаціях, у них краще спрацьовують по фізичним товарам акції на 3, на 5, на 7 днів. Спробуйте, друзі, протестуйте, хто тестував, кого навпаки, напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ще цікаво? Майстри з фізичними товарами. Інколи є дешеві товари, є дорогі товари. Друзі, будьте дуже уважні до ціни за клік. Тобто ціна за клік в соціальних мережах інших може бути менша і дешевша, аніж в Etsy маркетплейсі. На це зверніть увагу. Ціна. Що краще спрацьовує? Дешева ціна. В мене досвід такий, а на певний період по різним рокам на Etsy було по-різному. Тобто колись в мене якийсь період працювали дешеві лістинги, найкраще продавались, потім дешеві лістинги була акція, дешеві лістинги плюс акція, але це все мінявся пошук на Etsy, це все проходило, і лістинги знову просідали. І зараз на даному етапі в мене на ці дешеві лістинги акцій немає, але є трошки більша ціна, вони в мене трішки дорожчі, аніж у конкурентів. У конкурентів набагато дешевші ці лістинги на цю тему, і вони весь час стоять на рекламі. Дивимося по рекламі. Перша лінійка товару, 6 товарів, це Etsy вибір, ручна вибірка Etsy. Перша лінійка товару знову іде рекламна, тобто перші 10 товарів я бачу всі, можна сказати так, на рекламі. Потім лінійка, це вже перша, друга, аж третя без реклами, четверта без реклами, п'ята знову з рекламою на Etsy, шоста, сьома лінійка товару без реклами, восьма з рекламою. Потім знову там 1, 2 без реклами, знову з рекламою. Друзі, на Etsy зараз важко просуватися. Тобто потрібно тестувати і той варіант, і той варіант, дивлячись по вашим товарам, дивлячись по вашому виду самого товару, по вартості його і аналізувати ринок. Зверніть на це увагу. Друзі, дуже звертаю вашу увагу на американський YouTube. Ви там можете отримати на своєму контенті і органічний трафік до Etsy магазинів, і підписки на YouTube канал. Тобто я на Etsy вбачаю, і в мене ще одне, реклама на американському YouTube у мене була дешевшою, чим реклама на Etsy. Це також цікаве порівняння, зверніть на це увагу. Тобто на Etsy в мене були тільки кліки, реклама, купив, забув про Etsy магазин. Повторних продажів у мене не було. Якщо ми кажемо про YouTube, то там є у людей звичка підписуватись. Підписуватись на канал, щоб не загубити. Тим паче у вас роботи неймовірні, дуже гарні. Тобто шанси, що на ваш YouTube канал по рекламі люди будуть підписуватись, набагато більше. У вас неймовірні роботи, неймовірний контент. Подумайте ще про цей напрямок. Що у вас по Etsy зараз? Чому, на вашу думку, таке просування на Etsy і дороге, і важке? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ділимося, тестуємо разом. Шановні майстри, якщо потрібна допомога про Pinterest, завантажте мої книги «Pinterest. Перші кроки», про Pinterest SEO, як працює, як просувається Pinterest аккаунт, як просувати свої товари на Pinterest. Ця книга та в допомогу Etsy продавцям 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців, щоб зменшити час на витрачання на маркетинг, на просування своїх товарів на Pinterest. Якщо у вас будуть будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео.